Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Миргородська громада знову в скорботі. двадцятого листопада на щиті повернувся додому захисник України Руслан Іващенко. Мешканці зустріли траурний кортеж живим коридором. Прощання з воїном відбудеться завтра, двадцять першого листопада о дванадцятій годині за адресою вулиця Гоголя, п'ятнадцять. Живий коридор пошани організують по вулиці Гоголя об одинадцятій десять. Поховають захисника на Алеї Героїв. Віддаймо останню шану герою, який поклав життя за мир і свободу кожного з нас.
У селі Гаркушинці двадцятого листопада на фасаді Гаркушинської гімназії відкрили дві меморіальні дошки полеглим захисникам, випускникам Гаркушинської гімназії Андрію Мхітаряну та Віталію Яценко, які загинули, захищаючи незалежне майбутнє кожного українця. Олександр Гуржій, секретар Миргородської міської ради, наголосив, що пам'ять про героїв не вмирає, а продовжує жити в наших серцях.
І сьогодні ми зібралися тут, щоб шанувати пам'ять двох воїнів, патріотів, справжніх чоловіків, вірних синів українського народу. Це Віталій Яценко та Андрій Мхітарян, які віддали найцінніше своє життя у боротьбі за свободу, за нашу незалежність і територіальну цілісність. І сьогодні, відкриваючи ці дві меморіальні дошки, ми низько вклоняємося перед їхнім подвигом. І ці дошки стануть символом для кожного з нас, але найбільше, мабуть, це для молодого покоління, символом того, що ми пам'ятаємо, шануємо і будемо пам'ятати.
Під час заходу лунали слова вдячності та підтримки для родин полеглих героїв, а також заклик пам'ятати про їхній подвиг. До близьких і усіх присутніх звернувся представник Миргородського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Богдан Зубченко.
Шановні родини наших полеглих воїнів Яценка Віталія Івановича, Мхітаряна Андрія Артемовича, шановні присутні, учні, педагогічний колектив, військовослужбовці, громада. Сьогодні на Нашій Гаркушинській ліцеї буде відкриття меморіальних дошок нашим полеглим воїнам. Честь, шана матросу Яценку, старшому солдату Мхітаряну, родині триматися з цією непоправною втратою та цим важким болем на серці, а нам пам'ятати, шанувати. Вічна пам'ять, слава воїнам, слава Україні!
Андрій Артемович Мхітарян народився шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в Березовій Рудці, виріс у Гаркушинцях, закінчив одинадцять класів та здобув фах електромонтера і муляра-штукатура в Миргородському П Т У номер сорок чотири. Працював на будівництвах, був працьовитим і щирим, створив родину, виховував чотирьох дітей. У перший день повномасштабного вторгнення пішов добровольцем до лав Миргородської тероборони, згодом воював на інших гарячих напрямках, зокрема Сумщина і Донеччина. двадцять третього березня дві тисячі двадцять четвертого року загинув на Донеччині. Майже рік вважався зниклим безвісти. Андрій Мхітарян посмертно нагороджений званням «Почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади». Своє щире співчуття рідним та близьким висловила перша вчителька Андрія Мхітаряна Ольга Корпан. Вона згадує Андрія як мрійливого і доброго хлопчика, який завжди був енергійним і разом із тим відповідальним юнаком.
Є люди великі, є люди маленькі, є люди, як зорі, є метеорити. Для мене Андрюша завжди був як метеорит. Запальний, швидкий, енергійний і загадковий. Такий, що привертав увагу всіх, хто стояв поруч з ним. Я висловлюю глибоку вдячність і скорботу всім рідним і близьким, всім, хто знав і Андрюшу, і Віталіка.
Шкільна родина Андрія Мхітаряна назавжди запам'ятає його як товариського хлопця, мужнього і відважного захисника мирного майбутнього кожного з нас. Щиру подяку матері героя від всіх однокласників висловила Тетяна Стадніченко.
Хочу висловити слова від нашого класу. Андрюшка був добрим, справедливим хлопцем. В шкільні роки він був непосидючим, допитливим хлопцем. В той день, коли почалась повномасштабна війна, він з гордістю пішов захищати наше з вами життя. Але так сталося, що він віддав своє життя. Я хочу подякувати мамі Оксані за вашого мужнього, Доброго, щирого сина. Ви виховали справжнього героя своєї країни. Я хочу, щоб кожен знав і пам'ятав наших героїв, які загинули на цій клятій війні. Допоки живемо ми, пам'ять про них не зникне. Слава Україні! Героям слава!
Віталій Іванович Яценко народився двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в Миргороді. З дві тисячі першого року жив у Гаркушинцях. Добрий, працьовитий і життєрадісний, він закінчив Гаркушинську школу та Миргородське П Т У номер сорок чотири. Працював на різних підприємствах. Був опорою для родини, люблячим чоловіком і батьком довгоочікуваної донечки. У дві тисячі двадцять другому році був призваний до війська, служив у бригаді тактичної авіації, потім у бригаді морської піхоти. Пройшов бойовий шлях від Миргородщини до Харківщини, Херсонщини та Донеччини. За мужність був нагороджений відзнакою міністра оборони України Хрестом доблесті. вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року захисник загинув у бою на Донеччині. Віталій Яценко майже рік вважався зниклим безвісти. У липні дві тисячі двадцять п'ятого року Д Н К підтвердило загибель. За рішенням Миргородської міської ради Віталію Яценко посмертно присвоєно звання «Почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади». Класна керівниця Віталія Яценка Тамара Педорич наголошує, що відкриття меморіальних дошок на стінах гімназії – це пам'ять, це спогад, це біль і подяка всім захисникам України.
Страшна війна продовжує руйнувати, вбивати, калічити долі людей. Сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять наших випускників, наших захисників. Віталій Яценко – це мій учень. І неначе вчора він бігав цим шкільним подвір'ям, ховався за тим старим кленом, радів, сміявся. Нестерпний біль. Але цей біль, який переживаємо ми, мабуть, не зрівняється з тим болем, яким, який переживають родини загиблих хлопців. Але все, що ми можемо зробити зараз, це пам'ятати. Пам'ятати наших захисників, наших дорогих хлопців, які віддали своє життя за наше майбутнє, за Україну.
Від імені всього колективу однокласників Віталія Яценка слова пошани висловила Тетяна Шмакова. Вона зазначила, що сьогодні не потрібно вмикати телевізор, аби побачити справжніх героїв, адже вони поруч із нами. І світла пам'ять про тих, хто віддав життя за мирне майбутнє України, буде жити завжди.
Ми пам'ятаємо його маленьким хлопчиком, як сказала Тамара Іванівна, який бігав разом з нами коридорами цієї школи. Брав участь у всіх наших забавах, тихенький, скромний, але наш, член нашої шкільної родини. Хочу висловити щире співчуття рідним і сказати, що він назавжди залишиться в наших серцях. Пам'ять про нього житиме в наших дітях, яким ми обов'язково розповімо, що справжні герої не тільки е, на телеекранах, не тільки в комп'ютерних іграх, а ось так вони живуть поруч з нами, віддають за наше, за нашу свободу, за нашу цілісність своє життя. Щира і світла пам'ять і Андрію, і Віталію. Слава героям, слава Україні!
Відкриття меморіальних дошок здійснили найрідніші героїв – родини Андрія Мхітаряна та Віталія Яценка. Ця подія стала важливим нагадуванням про мужність і жертовність випускників, які віддали життя за свободу України. Після церемонії відкриття меморіальних дошок присутні вшанували пам'ять полеглих героїв хвилиною мовчання. Їхні імена назавжди вписані в історії гімназії, громади та України, а пам'ять про Андрія Мхітаряна і Віталія Яценка житиме в серцях усіх, хто їх знав.
У селі Кибинці відбулося урочисте відкриття Алеї Слави на честь воїнів-земляків, які віддали своє життя за незалежність України. Подія зібрала рідних загиблих, односельців, представників влади та військових, аби вшанувати пам'ять героїв та зберегти її для наступних поколінь. Перед початком офіційної частини учні Кибинської гімназії пройшли урочистою ходою від навчального закладу до сільської ради, де віднині на мешканців та гостей села споглядатимуть чотири захисники, увічнені в меморіальних стендах. Захід розпочався зі зворушливих слів ведучої про значення пам'яті і жертовності українських захисників. Пролунав державний гімн України, після чого до присутніх звернулися представники місцевої влади та військового командування. У своїх виступах вони підкреслили, кожне ім'я на Алеї Слави – це історія мужності, відваги і любові до рідної землі.
І сьогодні ми зібралися тут, щоб відкрити алею пам'яті жителям села Кибинці, які полягли у цій клятій війні. На цих світлинах обличчя справжніх героїв, патріотів, Людей, які стали на наш захист для того, щоб ми могли жити, навчатися і працювати сьогодні і в майбутньому. І ця алея, і це місце буде символом пам'яті, символом пошани, символом скорботи. Тому вічна пам'ять нашим героям, слава про них завжди буде в наших душах і серцях. Пам'ятаємо і шануємо. Слава Україні!
двадцятого листопада на Алеї Слави відкрили меморіальні стенди чотирьом воїнам, які віддали життя на Донеччині, захищаючи Україну. Солдат Олег Бабенко загинув двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять другого року, виконуючи бойове завдання. Старший солдат Сергій Армаш поліг дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року під час боїв за Україну. Старший солдат Андрій Хлопицький загинув двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять четвертого року на передовій. Солдат Віталій Шишкін віддав життя п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, захищаючи свою державу. Присутні вшанували полеглих хвилиною мовчання. Метроном, що лунав над селом, став символом скорботи і подяки тим, хто нині знайшов останній прихисток на рідній землі.
Алея пам'яті є символом, який буде нагадувати нам кожному та нагадувати нашим поколінням, нашому майбутньому про те, що наші воїни, захищаючи Україну, віддали своє найцінніше – це своє життя. Вони взяли до рук зброю в надважкі для країни часи. Честь, шана нашим воїнам, яким відкриваємо сьогодні алею пам'яті, та честь та шана всім полеглим воїнам України. Вічна пам'ять та вічний спокій. Слава воїнам нашим! Слава Україні!
До меморіальних стендів лягли живі квіти. Люди підходили родинами, зупинялись і довго не відводили поглядів з облич героїв, що тепер щодня зустрічатимуть мешканців Кибинців на Алеї пам'яті.
Низький уклін вам, шановні дружини, мами, бабусі, особливо дітки. Пам'ятайте, що ваші тата – це не просто герої для вас, це герої для нас, герої для всієї України. І вони завжди будуть не тільки в ваших серцях, а вони будуть вашими янголами-охоронцями. Давайте навіки пам'ятати їх, ніколи не забувати. І коли, ви ж бачите, на якому гарному місці наші хлопчики. І коли йдемо до школи, просто зупиніться і подивіться на них. Коли йдете в сільську раду, на почту, взагалі гуляєте селом, не забувайте, що вони рядом з нами.
Герої не зникають, вони залишаються у серцях, у справах, у кожному кроці нашої вільної країни.
Не йди, прошу, побудь іще, благаю, і вже немає сили підвестись. Чи ще хоч раз побачу, я не знаю. Та ти чекай, май віру і молись, не плач, прошу, нічого не змінити. Мій час настав, покликала війна. Я маю рідну землю захистити. Вона ж у мене, як і ти, одна.
Алея слави в Кибинцях відтепер нагадуватиме кожному: свобода має високу ціну, ціну життів наших героїв.
У Миргороді дев'ятнадцятого листопада відбулось чергове змагання з масового футболу серед юнаків та дівчат Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-опліч». Цього разу за першість боролися учні п'ятих-дев'ятих класів, об'єднані у шість команд місцевих загальноосвітніх закладів та Петрицівської гімназії. Начальниця управління освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради Тетяна Колобельник щиро привітала гравців та розповіла про переможців змагань.
Перемогла команда ліцею імені Панаса Мирного. Друге місце у ліцеїстів імені Тараса Григоровича Шевченка. І на третьому місці в нас команда ліцею імені Івана Андрійовича Зубковського. Завзята боротьба, маса задоволення у дітей. Попереду нас чекає футбол старших учнів, це дев'яті-одинадцяті класи. Вони будуть на наступному тижні. Попереду нас чекає ще багато змагань в рамках шкільних ліг пліч-опліч.
Кожен матч дарував учасникам щирі емоції та спортивний азарт. Гравці демонстрували командну взаємодію та бажання перемагати. За словами капітана команди-переможниці, саме злагодженість стала ключем до успіху.
Мені дуже сподобалось. Якщо б наша команда не була злагодженою, то, я думаю, ми б не виграли. Шоста школа дала нам супротив, вона дуже сильно проявила себе. Думаю, що вони могли виграти.
Команди продемонстрували майстерність, наполегливість та спортивний характер. Переможці отримали грамоти й медалі, а для організаторів і вболівальників найціннішою винагородою стали щасливі емоції школярів. Проект «Пліч-опліч» і надалі об'єднує громаду навколо спорту, мотивує дітей рухатися вперед та дарує їм можливість радіти власним і спільним перемогам.
ТОВ «М'ясокомбінат Миргородський» запрошує на роботу. Ми шукаємо відповідальних працівників на такі посади: обвалювальник м'яса, забивач худоби, вантажник, мийник скотовозів. Гарантуємо стабільну заробітну плату, офіційне працевлаштування та дружній колектив. Якщо ви прагнете працювати у нашій компанії, телефонуйте просто зараз. Номер для довідок нуль шістдесят сім сорок вісім сімдесят сім триста тридцять один, нуль шістдесят сім сорок вісім сімдесят сім триста тридцять один. Звертатись до Оксани. Миргородський м'ясокомбінат. Стабільна робота для стабільного життя.
Ти зменшив споживання світла в пікові години, і завдяки тобі хлібозавод працював на повну потужність. Світлана Іванівна випекла хліб, і його відвезуть військовим на фронт. Ти не просто заощаджуєш енергію, ти передаєш її тим, кому вона потрібна найбільше. Вимкни зайве. Увімкни енергію перемоги.
Робити свою справу, відпочивати, не бути осторонь і просто жити. Це про пілотів першого окремого штурмового полку. Долучайся!
Ти як? Знову ніч без сну. На місто летять шахеди, ти втрачаєш сенс, шукаючи дві стіни. Але сходить сонце, ти вариш каву, шнуруєш кеди, всі сенси навколо. Озирнись, ось вони. Посміхнися сусіду, намалюй свою першу картину, постав квіти в кімнаті, ти признайся мені, заспівай. Пригорни ніжно міцно близьку людину. Дихай глибоко і відчувай. Справжній сенс простий, не десь у зірках. Він поруч, він твій, у буденних речах. Це те, що нас зігріває, це те, що нас всіх тримає. Сенси важливі для ментального здоров'я. Шукай свої на how are you крапка com.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу Української армії за адресою Миргород, вулиця Гоголя, сто сімдесят один, дріб один, або за телефоном нуль шістдесят шість дев'ятсот тридцять чотири нуль сім тридцять шість.
Д С Н С запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою: місто Миргород, вулиця Петрівська, вісім. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.